Так, всім доброго дня. Подивіться, що за лялючки приїхали. Лялюньки є такі. Му. Подивіться, як новенькі. Відполіровані. Все, дивіться, ото за Швейцарії заїхав. Трек. Стівенс, дивіться, на повітряній вилці. Спеціалайзер який гарний для дівчини взяти. Бомбез, дивіться, біленький, червоненький. Спеціалайзер, дивіться, на фоксі, на повітрі. Дивіться, який скотік гарний. Що то за лялечки заїхали? Дивіться, бергамонт який гарний. двадцять сім і п'ять колеса. Меріда. Старесенька Меріда, але дивіться, вся в оригіналі. Вся в оригіналі, навіть сідушечка, бачите, на хромолібденовій рамі. Вилочка ще оригінальна, Меріда. Вже її сто років, напевно. Дивіться, який скотик гарний для дівчини, бомбезний теж. Куб на Ікс Т, на повітряній амортизації, передня, задня. Вилучка, рукшок, дивіться, втулочки. Ікс Т. Ммм, подивіться, який найнер заїхав. Спеціалайзер на двадцять дев'ятих колесах. Американський бренд, добротний. Гідравлічні гальма. А дивіться, які два скотика. Скотик Контеса. Фіолетова, яка гарна. Резина все як нове. Скот Вольтаж, дивіться. Лялючки. Когось буде цікавити, пишіть.